Дякую, дорого, тільки що отримала відповідь на запитання, скільки коштує той чи інший товар. Хотіла розповісти з приводу цін, з приводу того, як ми робимо пости. І, наприклад, є в Фейсбуці доречно робити пости без ціни. Да, всі будуть возмущатися, що немає ціни, що тобі шкода написати, що тобі важко там, вернее, легше писати кожному ціну. Ви знаєте, я вам скажу так, практика показує, що якщо ти продавець, то ти пробуєш все. По-різному ти продаєш, тобі головне результат. Якщо ти робиш пости без ціни, до речі, дивіться, в мене гейхери по 55 гривень, бачите, я вам ціну розказую, і є гейхери по 85 гривень. Чим відрізняється 55 і 85? Та нічим. Це в горщику, а це без горщика. Це закупка була дорожча, це закупка була дешевша. Все. От вам і цінова політика. Тому дивіться, особисто моя якби тема така, я люблю без ціни робити пости до того часу, коли я стала відео розміщати. З відео я озвучую ціни, а якщо я пост роблю просто фотографію і без ціни, це перше, привлікає внимання до посту, тому що яка ціна, яка ціна, яка ціна, мільйон вопросів, яка ціна. Да? І ти кожному пишеш, я відповідаю в месенджер, відповідаю в месенджер. Перше, Facebook може трошки заблочить за спам. Ну, це можна пережити там сутки, півсуток, нічого страшного. Або просто просиш клієнта, щоб, тобто іншу словосполучення вже інше пишеш, що там напишіть мені, не я вам буду писати перше, а ви мені напишіть. І все. Потім, що це вам дає? Вам дає, привлікає людей до вашої сторінки, це перше. Піднімається пост, ви розмістили, якщо ви навіть платите в групах, то у вас пост ваш за ту ж саму суму вашу вверху, і всі бачать, наприклад, там 100 тисяч підписників у групі, і всі, ну нехай не 100, нехай 80% побачать ваш пост і куплять у вас товар. Куплять, не куплять, це вже друге питання, але вони побачать вас, побачать вашу сторінку, можуть підписатися, тобто якийсь відсоток підписників з'явиться більший у вас, і на майбутнє у вас буде більше розвиватися ваша сторінка, будете більше ви розвиватися як продавець, і буде більше у вас клієнтів. Тому ось так практикуйте, пробуйте різні варіанти, які у вас тільки є. Якщо ви хочете користуватися групою, в якій ви будете платформа для продажу, у мене є група «Квітковий дивокрай», в яку ви заходите, великими буквами прописуєте, шукаєте «Квітковий дивокрай».
Це моя група, я в ній не прошу, щоб ви додавали друзів. Додаєте, велике вам спасибо. Запрошуєте друзів, спасибо. Приєднуєтесь самі, спасибо. Розміщаєте, <laughs> спасибо, що користуєтеся групою. В продажі в групи йдуть, в групі і покупки, і продажі, тому все прекрасно, користуйтеся. Бажаю всім добра, натхнення, всього найкращого. Знімайте свої відео, рекламуйте себе, свій товар, купуйте мій товар. У мене ще ікра червона, чорна і щука є до продажу. Всім добра, всім натхнення.